Сьогодні ми будемо читати і роздумувати про події Страсної П'ятниці. І гімн, який ми співали, він про те, що Син Божий прийшов. Він іде, його обіцяли пророки. І він прийшов, народившись від Марії. Вперше його принесли в храм. Потім він приходив в храм на свято не один раз. І от ми читаємо в Євангеліях, які особливо описують останній тиждень служіння земного Ісуса, як Він останній раз прийшов в Єрусалим, як Він вчив в ці дні. І ми читаємо про те, як Він іде на Голгофу. Будемо читати в Євангелії від Луки, двадцять третій розділ, прочитаємо з двадцять шостого вірша. Луки, двадцять третій розділ з двадцять шостого вірша. І як його повели, то схопили якогось Симона із Кірінеї, що з поля вертався, і поклали на нього хреста, щоб він ніс за Ісусом. А за ним ішов натовп великий людей і жінок, які плакали та голосили за ним. А Ісус обернувся до них та й промовив: «Дочки Єрусалимські, не ридайте за мною, за собою ридайте і за дітьми своїми. Бо ось дні настають, коли скажуть блаженні неплідні та утроби, які не родили, і груди, що не годували. Тоді стануть казати горам: поспадайте на нас, а узгір'ям покрийте нас. Бо коли таке роблять зеленому дереву, то що буде сухому? І вели з ним також двох злочинників інших, щоб убити. А коли прибули на те місце, що звуть Череповище, розп'яли тут його та злочинників, одного праворуч, а одного ліворуч. Ісус же промовив: Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони. А як його одіж ділили, то кидали жереба. А люди стояли й дивились. Насміхалися з ними й старшини, говорячи: він інших спасав, нехай сам себе визволить, коли він Христос, Божий обранець. І вояки глузували з нього, приступаючи, оцет йому подавали. І казали: коли цар ти юдейський, спаси себе сам. Був же й напис над ним письмом грецьким, латинським і гебрейським написаний: це цар юдейський.
А один із розп'ятих злочинників став зневажати його і говорити: «Чи ти не Христос? То спаси себе і нас». Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи: «Чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жадного зла не вчинив». І сказав до Ісуса: «Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». І промовив до нього Ісус: «По правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю». Давайте встанемо і помолимося. Господи Боже наш, дякуємо за Слово Твоє і просимо, щоб Дух Твій Святий просвітлював наш розум, щоб нам зрозуміти Твоє Слово і прийняти його в серця наші. І я прошу, допоможи мені правильно говорити про Тебе і, Господи, звільни нас від всякого невірного розуміння чи тлумачення Слова Твого, але навпаки відкрийся нам в Твоїй істині, святості та любові. Молимось про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, будь ласка. Можна багато на що звернути увагу, коли ми роздумуємо над подіями тієї п'ятниці. Є багато таких дуже важливих деталей. Ми почали читати з моменту, коли Ісуса вже вели на Голгофу. До того вже відбувся неправедний суд в Синедріоні. До того вже відбувся також неправедний вирок, був винесений Пилатом. До того уже знущалися над Ісусом і в Синедріоні, і воїни у Ірода, і воїни у Пилата. Уже був надягнутий на нього терновий вінець, як ми взнаємо з інших текстів. Уже насміхалися над ним. І от він іде на Голгофу, його ведуть. Йому не вистачає вже сил, тому що вже він не спав цілу ніч, і крім того, він був дуже важко збичований.
Лука не зосереджується на цьому, але інші євангелисти говорять про це. І це була дуже жорстока кара. Він вже був змучений, він був вже знесилений, кров його вже проливалася. І він йшов на Голгофу. І Лука, на відміну від інших євангелистів, особливо підкреслює, що крім ворогів Ісуса були й ті, хто йому співчували. Ішов натовп великий людей і жінок, які плакали і голосили за ним. Але Ісус звертається до них і каже: не ридайте за мною, плачте за собою. Він попереджав, що якщо Божий народ продовжить йти тим самим курсом, не розуміючи волі Божої, противлячись Богу, відбудуться страшні події. І тому він ще раз звертається до них і каже: плачте за собою. Він ще раз намагається торкнутися їх сердець. І говорить про те, що він зелене дерево, те дерево, яке приносить плід і принесе багато плоду. А вони ще сухе дерево. І от щоб на тебе не вилився гнів Божий, треба стати зеленим деревом, яке буде приносити плід. Але як? Люди дуже багато покладають надії на себе. Все думають, що з якогось понеділка, з якогось дня стануть краще. Але Біблія говорить про те, що щоб ми стали зеленим деревом, яке буде приносити плід, потрібно було прийти Сину Божому. І йому потрібно було йти на хрест. І от коли ми читаємо, що там відбувалося, ми читаємо про те, що з ним вели злочинників. Цікаво висловлюється Лука інших. І це підкреслює, що він по римському закону був зарахований до злочинців, до бунтарів проти Риму, хоча сам Пилат кілька раз сказав: я не бачу в ньому вини. Але в кінці кінців він виніс вирок розп'яття, розпинали саме бунтівників. І цілком можливо, що ті злочинці, вони були не просто якимись грабіжниками чи вбивцями, які там випадково когось вбили. Можливо, вони були саме політичними повстанцями проти Риму. І от Ісус по центру, і один злочинець праворуч, другий ліворуч. А про це було сказано ще за сімсот років, за сім віків в книзі пророка Ісаї.
Але євангелист Лука передає особливу деталь. Ісус же промовив: «Отче, відпусти їм», тобто тим, хто його розпинають, бо не знають, що чинять вони. А як його одіж ділили, то кидали жереба. Це також пророцтво в одному з псалмів. І от далі ми переходимо до того тексту, над яким я хотів би особливо, щоб ми сьогодні подумали. Уявімо це собі. Люди стояли й дивились. Насміхалися з ними й старшини, говорячи, він інших спасав, нехай сам себе визволить, коли він Христос, Божий обранець. Над Ісусом глузують. Частина народу, звичайно, йому співчуває, але є ті, які над ним сміються і насміхаються старішини народу. Вони висміюють його, як невдаху. І повторюються ці слова. Він інших спасав, нехай сам себе визволить, коли він Христос, Божий обранець. І вояки глузували з нього, приступаючи, оцет йому подавали. І казали, коли цар ти юдейський, спаси себе сам. Бо був же й напис над ним письмом грецьким, латинським і гебрейським написаним. Це цар юдейський. Зверніть увагу, старішини з народом глузують над ним і скажуть, нехай сам себе визволить. Вояки римські глузують над ним і кажуть, коли ти цар, спаси себе сам. Але це ще не все. тридцять дев'ятий вірш. А один із розп'ятих злочинників став зневажати його, говорити, чи ти не Христос, то спаси себе й нас. І навіть один з розп'ятих знайшов в собі сили, щоб насміхатися над тим, хто йому здавався невдахою. Оце погляд людський. Люди дивляться на хрест і бачать невдаху. Бачать того, від кого очікували, що він зробить щось велике, звільнить народ, а він на хресті. І знову і знову повторюють ці слова. Спаси себе сам.
Тобто логіка їх яка? Що якби він дійсно був той помазанець Божий, той обранець, то він би там не висів. Це людський погляд, так як ми прочитали на початку служіння у пророка Ісаї, що ми дивились на нього і не бачили нічого цінного. Він був погорджений в наших очах. І там у Ісаї знову ж таки сказано, що ми насміхалися над ним. Це все по пророцтву. Це людський погляд на Голгофу. Особливо на того, хто висить по центру. І коли люди говорять про спасіння тут, якого спасіння вони чекають? І сьогодні давайте подумаємо про те, якого спасіння ми хочемо. Коли ми читаємо книгу суддів, там повторюється така цікава картина, сумна картина, що народ ізраїльський потрапляє під владу ворогів. Вороги його завойовують, вороги його пригнічують, обкрадають, їм стає важко і так далі. І що робить Бог? Бог посилає їм суддів. Не таких суддів, які судять в кабінетах, а в тому значенні, що людей, через яких він діє, щоб спасати, щоб звільняти свій народ. Тому, коли ми читаємо книгу суддів, наприклад, десятий розділ, ми там читаємо: «І став по Авімелехові на спасіння Ізраїля Тола, син Нуї». Тобто Бог діяв через певних людей, і через них він спасав Ізраїля від ворогів. І оце те, чого хотіли ізраїльтяни. Нам важко. Вороги. Нас, на нас напали, нас перемогли, нас задавили. Господи, спаси нас! І Бог відповідав. Люди хочуть такого спасіння. Зараз, коли йде війна, я думаю, що кожен українець бажає спасіння від ворогів. І ми маємо право молитися про це спасіння, просити Бога, щоб Він звільнив нас від наших ворогів, молитися за наших воїнів, продовжувати молитися, допомагати армії і просити Бога про поміч. Це законно, це нормально так просити. Але Бог бачить проблему глибше. І коли ми читаємо про ізраїльтян в книзі суддів, в чому була проблема? Проблема була в ідолопоклонстві. Тому що Бог карав за ідолопоклонство. І ось Бог до них каже, це десятий розділ книги суддів з одинадцятого вірша. І сказав Господь до Ізраїлевих синів, чи, чи ж не спас я від Єгипту вас, і від Амореянина, і від Амонових синів, і від Филистимлян, а Сидоняни і Амалик, і Маон гнобили вас, і ви кликали до мене, і я спас вас від їхньої руки. А ви полишили мене і служили іншим богам, тому більше не спасатиму вас. Ідіть і кличте до тих богів, що ви вибрали їх, вони спасуть вас у часі вашого утиску. І сказали Ізраїлеві сини до Господа, згрішили ми, зроби ти нам усе, як добре в очах твоїх, тільки спаси нас цього дня. І повикидали вони з-поміж себе чужих богів та й служили Господеві. І знетерпеливилась душа його через Ізраїлеве страждання. І знов Господь допомагає. Ось що відбувалося в ті древні часи. І ми бачимо, що проблема в тому, що люди бажають спасіння тільки від зовнішніх проблем. Але ізраїльтяни не спішили залишати ідолів своїх. І от коли Ісус висить на хресті, і над ним насміхаються, і кажуть, якщо ти Спаситель, себе, спаси себе сам, вони мають на увазі саме таке спасіння, що якби ти був Спаситель, <laughs> ти б тут не висів, а ми б вже громили римлян, якби ти був дійсно Спаситель. І вони глузували над ним, як невдахою. І вони робили те саме, що робив сатана. Ще в пустелі, коли намагався відвернути Ісуса від цього хресного шляху. Але для чого Ісус залишався на хресті? Чому Він не звертав уваги на ці глузування? Тому що Він прийшов спасати не себе. І Він прийшов спасати від гріха. Він прийшов спасати від самої великої проблеми людини.
Від гріхів, від гніву Божого за ці гріхи. І Він бере на себе гнів Божий. І завдяки Його жертві там на хресті, так як ми сьогодні вже читали, що Божий погляд на Голгофу такий, що Бог поклав на нього гріхи всіх нас. І завдяки цій жертві, своєю жертвою, Він перемагає сатану, смерть і платить за гріхи тих, кого Він кличе до себе, кого Він приймає до себе. І тому ми читаємо про другого злочинця. Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи: чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жадного зла не вчинив. І сказав до Ісуса: спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. У серці іншого розп'ятого відбувається щось надзвичайно важливе. У нього інший погляд. Він розуміє свої гріхи, визнає, що справедливо засуджений, і визнає, що Ісус не вчинив жодного зла. І ми не знаємо як, але якось Дух Святий йому відкрив настільки, що він отого, хто розп'ятий поряд з ним, називає Господом і вірить в Його царство. І каже: спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. В нього духовний погляд на того, хто такий же, такий же самий знівечений, розбитий, як і він, розп'ятий, як і він. Він каже: спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І промовив до нього Ісус: по правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю. Чому той злочинець почув це? Тому що милість Божа. Чому Ісус так просто йому це сказав? Не було ніяких справ у того злочинця, які б він міг представити перед Богом. Але тільки жертва Ісуса Христа спасає як того злочинця, так і саму порядну людину. І тільки довірившись Ісусу, визнавши свою гріховність і те, що ми потребуємо спасіння від своїх гріхів, І коли ми скажемо до Господа, так як той злочинець: Господи, спаси мене від моєї провини за гріхи, спаси мене від сили гріха, який сидить в моєму серці. Господи, спаси мене, щоб я із цього дня служив Богу, а не ідолам. Якщо буде такий наш погляд на Голгофу, якщо ми так звертаємось до Ісуса, Він почує, і Він відповість, і Він спасав. І тому для нас надзвичайно важливо, щоб ми задавали собі питання, якого спасіння ми хочемо? Чи ми хочемо тимчасового покращення нашого земного життя? Чи ми дійсно бажаємо звільнитися від гріха, бути впевненими в тому, що Бог нас виправдав, і служити Йому щирим серцем? І якщо так, відповідь буде. І благословенні ті, хто не в останній момент звертається до Бога. Бо якщо ви думаєте, що в останній момент звернетеся, як цей розп'ятий, ви обманюєте себе, цього може не відбутися абсолютно, часу може не бути, і бажання більше може не бути. Але от сьогодні, коли звіщається Свята Євангелія, Ісус хоче, щоб ви звернулись до Нього. А ті, хто вірує, хто вже йде з Ним, щоб ми всім серцем сказали: Господи, дякуємо Тобі за все те, що зробив. І просимо, спасай далі нас від сили гріха, щоб ми могли жити свято, щоб ми могли дякувати Тобі, щоб ми могли славити Тебе, щоб наше серце бажало того, чого Ти бажаєш. І Божа відповідь буде приходити. І для кожного, хто до нього звертається, будуть істинні ці слова: «Будеш зо мною в раю». Давайте прочитаємо в книзі пророка Ісаї в п'ятдесят третьому розділі з дев'ятого вірша. «Із злочинцями визначили йому гроба його, та його поховали в багато, хоч провини він не учинив і не було в його устах омани. Та зволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому. Якщо ж душу свою покладе він як жертву за гріх, то побачить насіння, тобто потомство, і житиме довгі дні, і замір Господній рукою його буде мати поводження. Він через муки своєї душі буде бачити плід та й насититься. Справедливий мій отрок оправдає пізнанням своїм багатьох, і їхні гріхи понесе».
Тому-то дам уділ йому між великими і з потужними буде ділити здобич за те, що на смерть віддав душу свою. І з злочинцями був порахований, хоч гріх багатьох сам носив і заступався за злочинців. Якщо ваші гріхи в ваших очах великі, знайте, Ісус заступався за злочинців. Якщо ви ще не бачите своїх гріхів, попросіть, щоб Бог відкрив, і ваше, щоб ваше серце було пронизане докором, і коли воно буде пронизане баченням своїх гріхів, Бог хоче, щоб ви підняли очі на хрест і побачили того, хто поніс гріхи. І Дух Святий буде міняти ваше серце і звільняти вас від ідолопоклонства, яким би воно не було. Давайте ми зараз встанемо і помолимося. Господи Ісусе Христе, ми дякуємо Тобі, що Ти не зважав на насмішки, що Ти зробив своє лице як кремінь. Тебе не хвилювала думка людей, але Тебе хвилювало їх спасіння. І Ти ради цього пішов на саме страшне. Ти не відступив, ти не відступив в Гефсиманії, і ти не відступив перед Голгофою. І ти здійснив цю перемогу, причасниками якої стає кожен, хто кається і довіряє тобі. Ми просимо, Боже, благослови народ України, благослови, щоб ще багато людей пізнало Тебе. Благослови, щоб бажали не тільки спасіння від рашистської орди, хоча ми просимо, допоможи, Господи, але щоб бажали Тебе, Господь, щоб бажали звільнитися від гріхів, від обману, від нечесності, від корупції, від страху перед людьми. Господи, нехай Дух Твій Святий діє в нас так, щоб ми бажали Тебе понад усе. І ми дякуємо, тому що жертва Твоя досконала. І ми впевнені, ті, хто довірився Тобі, можуть бути абсолютно впевнені, що за їхні гріхи заплачено сповна. І що ми знаходимося в руках Отця. І що Дух Святий діє і введе нас у славу. І ми прославляємо Тебе, ми звеличуємо Тебе, наш Господь, наш Спаситель, істинний Спаситель в усіх сенсах. І ми дякуємо за той новий світ, який Ти приготував для тих, хто довіряється Тобі. І ми дякуємо, що Ти з нами в усіх випробуваннях, бо Ти переніс усе. І зраду, і обмови, і тортури, і поніс те, чого ми не могли понести. І ми славимо Тебе, і ми звеличуємо Тебе, і ми дякуємо нашому триєдиному Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Запрошуємо хор і будемо разом.